Навіть у темні часи мистецтво запалює у душах світлі вогники надій на краще. Театр – це вир почуттів, які можуть зцілювати, дарувати справжні емоції щастя, підштовхувати до роздумів і нести у собі нескінченні добро і любов.
Я, заслужена артистка України Ольга Двойченкова, провідний майстер сцени Харківського театру для дітей та юнацтва, запрошую саме тебе до вступу у Харківську державну академію культури на кафедру майстерності актора факультету сценічного мистецтва на спеціальність актор драматичного театру та кіно. Через терні до зірок тільки разом!
Заплющ очі і уяви, які фантастичні образи ти зможеш втілити на сцені і в кіно. Від трагічних шекспірівських до комічних мольєрівських. Тобі усе буде до снаги. Закохувати, підкорювати, вражати, дивувати. А бурхливі овації, захоплені очі глядачів, слава та визнання не змусять себе довго чекати.
Нумо спільно творити історію нового театру та кіно. Готовий до цього? Тоді запрошую тебе до себе на курс.
Обіцяю поділитись із тобою власним досвідом та секретами успіху. Ти навчишся втілювати у життя найкращі ідеї, мислити креативно і творчо. У тебе буде можливість проявити себе творчо у різножанрових сценічних постановках, у власних перформансах, культурних і креативних кінопроєктах. Ти зможеш не лише професійно розвиватися, а й навчишся просувати результати творчої роботи не тільки в Україні, а й за її межами. Мої випускники успішно працюють на провідних сценах України та Європи. Чекаю на зустрічі з тобою та гарантую, що в тебе буде найцікавіше студентське життя.
Обирай першим пріоритетом Харківську державну академію культури, факультет сценічного мистецтва, кафедру майстерності актора.
Можливо, саме ти майбутня зірка, яка яскраво запалає на театральному та кіно небосхилі.